Аби тут не було потопу, люди змушені ставити ось такі кастрюлі. Через дірявий дах в квартирі протікає стеля та з'являється пліснява. ЛКП на звернення мешканців не реагує. Люди звернулись до народного контролю. Вів'янин Олександр бідкається. В квартирі стало неможливо жити. Всюди пліснява та грибок. Чоловік розповідає, коли йде дощ, то дощить і в їхній квартирі. У нас уже на протязі років 5-6 Тече дах, ховаємося по кутках від води, ставимо ка каструлі, тазики на землю. Отак живемо. Попортився весь паркет, попортився, повздувався. Ну, побілка, я взагалі мовчу тут все. Вікна зігнили. Ми вікна міняли так само за свій кошт, вікна погнили від того, що текло. Просто ужас, ужас. Ви не що Пережити, Пережить Этот, с... Когда со стелі капає. Оно не капает, течет просто сумрачно. И когда это все капает, дзынь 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 стоит звон такой в тазике, дзинь, дзинь, дзинь. то мы спали в коридоре, подселили перином, там единственное не текло у нас. Здесь вот стоял такой таз большой, и мы штору просто в таз опускали, и по шторе текло в таз. Полчаса і таз повний. Місцеві комунальники кажуть, мовляв, ніхто до них не звертався, і про дірявий дах чують вперше. Та тільки у справу втрутились журналісти народного контролю, у ЛКП запевнили, проведуть над квартирою капітальний ремонт. Ну квартира там двохкімнатна, орієнтовно, десь 7-8 рулонів рубероїду потрібно. Ми їм зарахуємо квартирну плату, якісь певні кошти, щось візьмемо на ЛКП витрати і таким чином перекриємо повністю. Ми перевіримо, чи зремонтують тут дах. Ірина Дзюбенко, Тарас Романик, народний контроль. звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народ,